Друзі, я вас всіх вітаю. До нас на продаж поступає дійсно достойніший автомобіль в своєму ціновому бюджеті. Skoda Octavia А п'ять від дбайливого власника в кузові універсал. Автомобіль іде на двигуні один і чотири дві тисячі десятого року випуску. Що вам хочу зразу сказати, що цього автомобіля дві тисячі назад власник замінив цепь. Також автомобіль іде на ось таких сімнадцяти широченних дисках. Внешнього виду вони цьому автомобілю передають просто шаленого і взагалі ідеальніший по кузову. Дивимось з вами салон. Комплектація у нас іде також тут максимальніша, присутній двохзонний клімат-контроль, два підігріва сидінь, вже стоїть сенсорний великий монітор, також присутня функція круїз-контролю, мультикермо, повний електропакет та ідеальніший стан салону. Автомобіля двісті двадцять одна тисяча рідного пробігу. Також зверніть увагу на задній стан салону. Сумка лежить, сумка на місці, сідушечки в ідеальнішому стані, без чохлів, без нічого, все як є. Тому, друзі, дивіться, автомобіль, автомобіль дійсно за свої кошти непоганий. Об'єктивно, об'єктивно ці диски, нова гума Michelin також стоїть. Тому обов'язково приїжджайте на його огляд і взагалі будете автомобілем задоволені.